Всім привіт! Огляд смартфону ZTE Blade A35. Це ультрабюджетний пристрій вартістю 3700 гривень на даний момент, версія 4.64. 6,75 дюйма дисплей, 5000 мАч батарейка, Octa-Core 8-ядерний процесор і 8 мегапікселів основна камера. Давайте відкриємо коробочку, подивимось на комплектацію. Ну, звичайно ж, сам пристрій в зеленому кольорі. В комплекті ми знайдемо взагалі все, що нам потрібно. Це захисна плівка, захисний чохол в комплекті, скоба для SIM-слота, адаптер для зарядки і Type-C кабель. По сучасним міркам супер комплектація у цього пристрою. От. І ще й, звичайно, за цю ціну, крім такої хорошої комплектації, ще йде і смартфончик. От, камера у нього подвійна ззаду, спалах. Ну, зрозуміло, це сама простенька взагалі камера. Тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, знизу Type-C, динамік, мікрофон та порт для навушників в нього теж є. Так, розблокуємо. Ну, бачимо, да, досить великі рамки, особливо величеньке, да, підборіддя, виріз капелькою камери. Перейдемо до налаштувань, і в нас MyOS 14 версії, Android 14. Так, ну, така, да, примітивненька, сама звичайна система, саме звичайний лаунчер. Отаким от чином все виглядає. NFC, звичайно ж, немає в цього смартфончику. Так, і давайте перейдемо до синтетичних тестів. Тобто, ну, тут залізо Unisoc SC 9863A процесор, відеоприскорювач PowerVR GE8322. Ось результат процесору. Результату відеоприскорювача, на жаль, немає, він не запускається. По Antutu бенчмарку теж не запускається, він зависає. Antutu бенчмарк на цьому пристрої. От, тому розуміємо, що потужності тут особливо ніякої не буде, але при цьому PUBG Mobile, наприклад, він на мінімальних налаштуваннях, але запускається. Бюджетний пристрій по великому рахунку для вайбера, дзвінків, якогось мінімального інтернету, тому що, ну, слабенький. Але дешевий смартфончик, з якого ви там і мапу якусь відкриєте, і щось фотографуєте на його камеру, і Viber подивитесь. Ну, для самих базових задач смартфончик буде нормальний. От, але на щось більше від нього, звичайно, не варто розраховувати. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.